З наближенням холодної пори року громадяни з вразливих категорій цікавляться можливістю отримання субсидій в опалювальний період. Механізм отримання пільг став темою брифінгу в медіа-центрі Миколаївської обласної військової адміністрації за участі представника обласного управління Пенсійного фонду України. Докладніше про це в матеріалі Сергія Лисюка.
Житлова субсидія в період настання холодів – це актуальна тема напередодні опалювального сезону, зазначає заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду в Миколаївській області Ольга Галентовська. Така пільга призначається в період зі звернення громадянина про її надання до кінця опалювального сезону.
На опалювальний період 2023-2024 років всім субсидіантам, які вже є отримувачами субсидій і які отримують свою субсидію щомісяця, в тому числі ті субсидіанти, яким субсидію було розраховано в нульовому значенні на неопалювальний період, органи пенсійного фонду проведуть нарахування субсидії на опалювальний період автоматично. Тобто це означає, що даній категорії субсидіантів до органів пенсійного фонду звертатися не потрібно.
Субсидія може бути нарахована лише за однією адресою – місцем реєстрації або задекларованим чи фактичним місцем проживання. На останньому посадовиця зупинилася детальніше, адже через війну чимало громадян були вимушені полишити свої домівки і отримати статус ВПО.
Такі громадяни мають можливість звернутися до органів пенсійного фонду за призначенням субсидії за місцем фактичного проживання. Окрім заяви та декларації, даній категорії громадян потрібно буде долучити обов'язково документ, який підтверджує, що особа проживає за цією адресою. Це може бути договір оренди, або якщо ця особа має статус внутрішньо переміщеної особи, то до заяви та декларації дана категорія громадян долучає довідку про реєстрацію внутрішньо переміщеної особи.
Грошова допомога від благодійників, виплати вимушеним переселенцям і матеріальна допомога від близьких людей не може бути причиною відмови у нарахуванні субсидій, наголосили в пенсійному фонді.
Ця виплата не враховується органами пенсійного фонду при визначенні права на отримання субсидії в дохід. Якщо ми говоримо конкретно про цей приклад, то будуть враховані суми пенсійної виплати, яку отримує даний громадянин. Допомога, яку людина отримує від сина, не буде врахована при визначенні розміру субсидії як дохід.
Звернутися із заявою на надання субсидії люди можуть до уповноважених територіальних органів або ж у електронному вигляді через веб-портал Пенсійного фонду України або в застосунку «Дія». Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».